Усик проти Дюбуа. Поєдинок за титул і за Україну. Цього разу це не просто реванш і не просто бій за чемпіонський пояс, це бій за справедливість і за честь. 15 липня у Лондоні український чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик зійдеться в рингу з британцем Даніелем Дюбуа. Це буде друга зустріч після їхнього скандального поєдинку у 2023 році, який Усик виграв технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Але саме п'ятий раунд того бою залишив після себе найбільше запитань. Той удар нижче пояса – момент, з якого команда Дюбуа досі намагається зробити трагедію. Хоча рефері, як і належить за правилами, ухвалив рішення на місці. Це фол. І бій продовжився. А Усик переміг. Та сьогодні ставки вищі. Бо для Усика це не лише пояс, не лише титул. Це Україна. Це підтримка ЗСУ, участь у благодійності, це чітка публічна позиція щодо Криму, фронту й окупації. Усик більше не уникає складних тем. Він говорить як громадянин, як воїн у рингу і поза ним. «Слава Богу і слава Україні!» – сказав він після минулого бою, і ці слова рознеслися на мільйони вуст у всьому світі. Британський боксер Дюбуа, молодий, потужний, агресивний, він здобув досвід, провів кілька важких поєдинків після поразки, але цього зможе бути недостатньо. Бо Усик – це більше, ніж боксер. Це розум, це точність, це витривалість, це майстерність руху, дистанції, ритму. Це боксерський IQ, якого бракує більшості в надважкій вазі. Усик може не дати Дюбуа зробити взагалі нічого. У кожному раунді він перегравав його раніше і переграє знову, каже спортивний журналіст Сергій Лук'яненко. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.